Всім привіт, друзі! Це нове демо на новорічний інтерактив, який називається "Запалюй". Це батл, повноцінний ігровий блок, десь на півгодини, напевно, навіть хвилин на 40. Та я навіть не знаю, що вам про нього розповісти, тому що дуже багато всього є. Напевно, більше буде у ще одному демо, яке буде йти в пакеті з цим інтерактивом. Тому що це просто гармата. Якщо б можна було казати інші слова, я б їх казав у демо, але це публічна платформа YouTube, тому не буду. Друзі, головне завдання для вас — це розібратися у тому, як це все працює. Тому що у цьому батлі 10 етапів. 10. Вам потрібно тільки зібрати дві команди. Причому тут неважливо кількість людей, якість людей, дві команди. Ну, я вважаю, що, напевно, осіб по 10, можливо, 15 – це максимум. Але це просто гармата, тому, напевно, будемо дивитися, як це все працює. Дивіться, коли ви натискаєте праворуч, у вас з'являється ось таке ігрове поле. У вас є 10 подарунків, 10, за кожним з яких ми заховали завдання. Завдання максимально різноманітні, танцювальні, завдання про кіно, естафети, навіть є селфі батл. Є дуже-дуже багато всього, пару прикладів я покажу. Але головне, коли ви чи команди відкриваєте якесь завдання, за перемогу цьому завданні команда може отримати бал. Та цей бал вона використовує, запалюючи якусь з іграшок на тій ялинці, яка відповідає команді. Тобто головне завдання у цьому батлі – це запалити зірку. Ось ви бачите, як це працює, на ялинці. Ви розумієте, що це новорічний інтерактив, там не повинно бути переможців, тому ви можете потім, коли якась з команд, або нічия, або якась з команд не запалила свою зірку, ви кажете про те, що ви так змагалися, ви такі вродливі, ось вам бал, ось вам ще, якщо ви зараз гучно будете вигукувати з Новим роком 3 рази, то ви отримаєте ще один бал. Вони вигукують, та ви запалюєте їм зірку. Давайте тепер дуже важливу інформацію для вас скажу перед тим, як використовувати цей батл, тому що це діамант вашої програми, я так вважаю, і моєї в тому числі. Треба пропрацювати все це з вашим діджеєм, з яким ви будете працювати. Та в першу чергу пропрацювати самому, тому що механіки у кожному, практично у кожному з етапів цього батлу, вони різні. Вам треба розуміти та запам'ятати, куди натискати, щоб все працювало. Там немає нічого складного, але я раджу пропрацювати. Та я дуже прошу, щоб ви мене зараз почули. Ну, давайте тепер Подивимося декілька етапів, як це працює, як повертатися на основне ігрове поле. Ну, давайте оберемо, наприклад, етап, 3. Селфі подарунок. Є етапи, всі етапи команди роблять одночасно. Тобто немає такого, що там є етап, у якому одна команда тільки приймає участь. Та якщо ви, наприклад, вам буде важко якось там, є етапи, де можна вирішити, хто був перший, там, хто кращий. Є етапи, наприклад, як танцювальні, там дуже важко вирішити. Тому я вважаю, що тут може вирішувати, кому віддати бал, ну, зал, напевно, зал, гості у залі, які не приймають участь у цьому батлі. У чому суть селфі-подарунок? Тобто ви відкрили селфі-подарунок, натискаючи праворуч, є завдання. Одному учаснику від команди на швидкість треба зробити селфі з 5 елементами. Вони обирають одного з учасників, та потім, коли готові, натискаючи праворуч, у вас з'являться 5 елементів, та на швидкість, хто перший зробить селфі та покаже ведучому, заробляє для своєї команди бал. Поїхали. Ялинка, подарунок, мандарина, дівчина у платі, чоловік з бородою. Хто перший це зробить, тобто йде час, ви там якось балакаєте, щось спілкуєтеся з людьми, вони бігають, ви це все коментуєте. Хто перший до вас прибіг та показав всі 5 селфі, той заробляє бал. Натискаючи праворуч, у кожному турі є повернення до основного меню. Як на нього вийти, ви повинні дойти до кінця туру, тобто натискаючи праворуч, завжди ви побачите ось таку стрілку. Натискаємо та повертаємося на основне поле. Як ви бачите, ось цей подарунок, він зник. Та для того, щоб запустити анімацію та саунд знову, ми натискаємо ось сюди. Все, поїхали. Один бал, який якась команда отримала. Тут все, ну, воно не буде горіти, воно буде пусте. Натискаємо, запалюється якась іграшка, та йдемо далі. Ну, наприклад, давайте 8 подарунок, акторський подарунок. Одна людина з залу, вам треба обрати буде людину з залу, у форматі крокодила буде показувати вам новорічні предмети або об'єкти. Тобто дві команди, вони стають спиною до екрану, а одна людина буде показувати. Та команда, яка набере у цьому турі найбільшу кількість балів, вона перемагає та отримує один бал у свій актив. Дивіться, як це виглядає. Натискаючи праворуч, ось людина без слів, тільки показуючи. Команда відгадує, це горілка. Так, один бал вам є. Йдемо далі. І ось так працюємо. Хто більше балів набирає, там рахунок буде 4-3 чи 5-4. Щось зайве ви можете видалити. Це теж важливо, але це я про це в іншому демо, у повноцінному демо, вже як я буду всередині з інтерактивом. І ось так працюємо. Хоп, команди в нас рахунок там 5-3, добре, повертаємося. Команда отримає свій бал, наприклад, ось ця. Натискаємо на якусь іграшку, вона запалюється. Знову натискаємо ось сюди.
Та знову обираємо подарунок. Тобто, ось таким чином працюємо. Я не буду у цьому демо показувати все, ну, тому що немає сенсу, це буде дуже довго. Але повірте мені, це просто гармата, це діамант. Я не впевнений, що у вас є такі інтерактиви, тому що, ну, можливо, є, пробачте, але це дійсно дуже-дуже круто. Це дуже смачний та якісний візуал, дуже круті механіки, та вони всі різноманітні. Там є вгадати, <clears throat> перепрошую, вгадати фільм за скріншотом з нього, доповнити новорічні кіноцитати, вгадати за вступом новорічні пісні. Дуже-дуже багато, не буду розповідати, танцювальні є етапи. Тому, друзі, треба, напевно, просто придбати та що зробити, та розібратися, як це працює, а потім здивувати ваших замовників та дійсно зробити такий, знаєте, зробити класно. Друзі, я сподіваюся, що вам це сподобалося. Якщо ви бачите це на Ютубі, то, будь ласка, напишіть комент, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш телеграм-канал та обов'язково, обов'язково відвідайте сайт проекту UkrEvent. Це, я так вважаю, кращий маркет україномовного контенту, який є на зараз. Тому, друзі, дякую за те, що ви додивилися це демо до кінця, та гарних вам новорічних заходів.